Розповідаю про бої в Сумському прикордонні, а ви підпишіться, репост та лайк автору і нашим військовим, які також дивляться мої публікації. Днями наша авіація прицільно відпрацювала по хованкам підарів в Тьоткіно та відбили бажання іпотечникам вилазити та проводити якісь атаки. Тим часом вчора в Тьоткіно проникали наші малі групи 24-го ШБ «Айдар» з Рижівки, двічі 158 МБР з Безсалівки, 47 МБР на Новий Путь. 24 червня 1945 року відбувся перший більшовицький парад, де до мавзолею поклали 200 стягів, в тому числі і руським воїнам. На Сумському напрямку ЗСУ малими групами провели 15 атак. В Андріївці хлопці намагалися розвинути успіх трьома атаками. В Кіндратівці наші хлопці добивають беззубих штурмовиків, які там сидять безвилазно вже третій тиждень, а їх допомогу вибиваємо дронами ще на виході з Костянтинівки. В Олексіївці 155-та бригада боржників Путіна намагалася наступати, але двома контратаками їх розбито. Вцілілі морячки втекли пішки. Провели ЗСУ по дві контратаки в Новомиколаївці, в Яблунівці, де підари хочуть сунутися на Храпівщину, та в Юнаківці, де іпотечники не мали просування, а ще й оборонялися. Ще ЗСУ трьома контратаками відбили бажання підарів наступати в районі Садків. З гарного: на напрямку працює ССО по підарським тилам. І ще руські чоботи відчули збільшення наших екіпажів дронів. Наші хлопці-титани, молимось, допомагаємо ЗСУ.